Уламки снарядів, сухпайки та шкарпетки ЗСУ. Івано-Франківський краєзнавчий музей презентує виставку «Бій за незалежність» до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Більшість експонатів із зон бойових дій привезені сюди військовими та волонтерами. Чоловік співробітниці музею Мирослави нині захищає нашу країну. У першу відпустку привіз дружині особливий подарунок.
Коли в мене чоловік приїхав у відпустку, він замість квітів вручив мені от міх з от цими уламками. І коли я на нього так подивилася, він каже: "Ну ти ж просила".
На виставці представлені речі українських військових. Тут дитячі малюнки та обереги, які вони бережно носять з собою. Аптечка пронизана турботою, адже кожен медикамент підписаний вручну. І навіть справжня польова форма. Окрім того, в експозиції чимало уламків, гільз та фрагментів боєприпасів, які були зібрані на полі бою і розповідають свою унікальну історію про сміливу боротьбу наших воїнів.
Вона якраз показує, от, якою ціною ми йдемо до незалежності, як ми платимо за нашу свободу. І от ще раз підкреслює те, що ми всі маємо бути разом. Думаю, і від найменших і до найстарших відвідувачів, бо навіть дивлячись на от ці фрагменти боєприпасів, ми собі уявляємо, наскільки вони потужні і які вони смертоносні.
Виставка присвячена нашим захисникам, які брали та беруть участь у цій війні. Діятиме експозиція на постійній основі з 23 лютого. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал 402.